Socialna відповідальність та відкрита звітність. «Оболонь» – одне з вітчизняних підприємств з найвищим індексом прозорості, оприлюднило третій звіт розвитку. В ньому не лише успішні результати маркетингової та продуктової політики, а й соціального інвестування. «Оболонь» – єдина з пивних компаній України, що має практику звітування про сталий розвиток і корпоративну соціальну відповідальність.
Всі оці е, проблеми, які ми відображаємо в соціальному нашому звіті, він є абсолютно реальний, він є абсолютно життєвий. Знов-таки, це була наша потреба. Я хочу сказати, що те, що ми робимо, знов-таки, воно робиться з метою, щоб надихнути суспільство в ці важкі часи, які ми зараз відчуваємо, що є абсолютна перспектива, є впевненість в майбутньому, тому що ми надаємо цю перспективу.
Як стверджують у корпорації, соціальний звіт дає змогу оцінити вплив компанії не лише на економіку, а й за рядом інших напрямів, таких як socialna і кадрова політика, охорона праці, екологічна безпека виробництва. Так, торік корпорація відрахувала до бюджету дев'ятсот дев'яносто один мільйон гривень податків. Серед пріоритетних програм «Оболоні» – програма з енергоефективності виробництва, відповідального споживання пива та гендерної рівності на роботі.